Всім доброго дня! Тема нашого уроку – як можна вирішувати конфлікти. І що ж ми сьогодні дізнаємось? Що таке конфлікт? А також відповімо на запитання, як впливають конфлікти на наше здоров'я і як запобігти конфліктам. Тож починаємо. Щодня ти спілкуєшся з різними людьми – батьками, друзями, сусідами та навіть незнайомцями. Вони мають різні характери, погляди, вподобання. Цілком природньо, що між вами можуть виникнути певні суперечки. Це і є конфлікти. Тож давайте скажемо, що ж таке конфлікт? Це зіткнення протилежних інтересів, думок, поглядів людей, що супроводжується негативними проявами. Поведінка сторін конфлікту залежить від їхнього виховання, культури та вміння контролювати свої емоції, а також від значущості причин, які зумовили ці суперечності. Трапляється іноді й так, що конфлікт активізує людей до боротьби за правду, свої права, сприяє згуртованості громадян перед зовнішньою небезпекою, наприклад, війною. Як конфлікти впливають на наше здоров'я? Давайте поглянемо. Погіршують здоров'я, погіршують настрій, знижують згуртованість та руйнують наші стосунки. Все це негативний вплив на нас. Як запобігти конфлікту? Давайте поглянемо, що нам пропонують, і виберемо найголовніше. Вибачайся, не дражнись, бери без дозволу чужі речі, умій поступитися, спробуй домовитися, не стримуй свої емоції, не вживай образливих слів, порадься зі старшими, як треба діяти. Як ви гадаєте, які із цих чинників ми не повинні використовувати, щоб запобігти конфлікту? Дійсно, не можна брати без дозволу чужі речі та не стримувати свої емоції. Ось ці нам риси не потрібні. І запам'ятайте, щоб запобігти конфлікту, треба вибачатися, не дражнитися, вміти поступитися, спробувати домовитися, не вживати образливих слів та порадитися з старшими, як діяти в тій чи іншій ситуації. Це завжди допоможе. Запам'ятайте, наше життя неможливо без суперечок, але необхідно навчитися знаходити рішення, прийнятні для всіх. У вільний час пригадай, які герої мультфільмів вміли залагоджувати конфлікти, а які безглуздо сперечалися. І на домашнє завдання читати та переказувати сторіночки двадцять два двадцять чотири. Дякую за увагу! До побачення!